Хочу вам показати дію цитокініна безпосередньо на ріпак до фази бутонізації. На тій частині ділянки це контроль. Цитокінін не був внесений. Що ми повинні розуміти? Що з активністю сонячного дня, то збільшиться активність гіберелінів. Гібереліни основну частину, на що вони впливають, це на бутонізацію. Да? Тобто вони всю енергію переправляють до бутона. І що нам це дає? За рахунок того, що енергія переявляється до бутона, то тут є сплячі бруньки, да, вони не проявляються. Тобто після того, коли бутон повноцінно буде функціонувати, будуть просинатися сплячі бруньки. От ми бачимо тонке стебло, товсте стебло. Тут є сплячі бруньки, а вони не проявляються. Зараз ми переїдемо на ділянку, де був внесений цитокінін 2 неділі назад, і ми подивимося різницю. Ми збережемо ці стебла. Ми переїхали на ділянку, де був внесений цитокінін. От для прикладу, да, там товсте стебло, да? У нього є сплячі бруньки, вони проросли, вони зупинилися в рості, хоча енергія стебла дозволяла їм далі рухатися. Тонке стебло, тобто вони проросли, вони далі не рухаються. От ділянка, де був внесений цитокінін. Ми бачимо, що наші сплячі бруньки вже на якому рівні знаходяться в ростових процесах. Да? От вони вже. Тобто вони вже пішли далі. Тут. Тобто відбувається повноцінне гілкування. Тобто ось наші бруньки. Які можемо зробити висновки? Тобто цитокінін відповідає за ділення клітин. І у фазу бутонізації, так як я казав, вся енергія від гібереліну йде в основу в бутон, переміщається. Не дає можливість розвиватися сплячим брунькам. Но коли ми вносимо цитокінін, він провокує на оці бічне гілкування. От різниця вам.